Привіт, друзі! Мій віршик. Твоя любов. Автор Оксана Яременко. Твоя любов завжди тебе чекала. Дивись, казала, я така одна. Неначе янгол крила розпускала. Чому ж ти плачеш і чому сумна? Невже не розтопила твоє серце? Невже не поселилася навік? Я поряд, я з тобою буду завжди. Лише поклич, я є твій чоловік. Мені навіщо посміхалася яскраво, коли на серці буря, ураган? Від подарунків ти не відмовлялась, та й не казала, що я твій роман. Коли ж я сплю, то бачу твої очі, щасливі ми з тобою у вісні. Та звідки тобі знать, чого я хочу? Лише для тебе всі мої пісні. Шукала ти любов по ресторанах, по клубах, що так сяють уночі. Та й навіть не помітила, що знову до щастя загубила ти ключі. Цяцянки, обіцянки свої роздавала, ти жартувала та пила вино. Я ж хочу лиш, щоб ти про теє знала, що я з тобою завжди заодно. Дякую.